Прочитане у квітні. А який ваш улюблений жанр наукової фантастики? Виявляється, мій – це комедія. «Путівник галактикою» Дугласа Адамса. Це серія гумористичних науково-фантастичних романчиків, яка починалась як сценарій для радіопостанови. Була написана в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році, і автор взяв ідею з власного досвіду подорожі Європою автостопом з Лондону до Істамбулу. У дві тисячі п'ятому році книжка була адаптована в повнометражний фільм з британськими акторами, який ви можете подивитись і оцінити, що краще. В центрі історії Артур, житель планети Земля, Форд, найкращий товариш, який виявляється інопланетянином з планети біля Бітлджус. Бітлджус – ще одна сонячна система. Тріша або Тріліан, також землянка, в яку Артур закоханий, але вона girlfriend президента галактики. Історія починається з того, що Землю зносять для того, щоб е, побудувати об'їзну дорогу в галактиці. Форд спасає Артура, і вони потрапляють на корабель вогонів. Це така вигадана раса, подорожує галактикою і їх підбирає. Ця раса відома своєю жорстокістю, тим, що вони бюрократи, від них мало чого доб'єшся, а також, що вони використовують поезію як тортури. Врешті-решт, Артур із Фордом добираються до, до космічного корабля, який називається «Золоте серце», яким управляє президент галактики Зафорд Біблброкс, який також є бойфрендом Триліан. Разом вони подорожують галактикою і пригоди зупиняючись на планетах. З таких цікавинок, що відбуваються в книжці, це цифра сорок два. Створили комп'ютер, який найрозумніший в світі, і він все знає. Йому задали питання. Люди, які запитали питання, вони не знали, що за питання. І коли вони знатимуть це запитання, то тоді вони знатимуть і відповідь. В цій книжці є риба, Babel Fish, яку запускають у вухо, і ти починаєш розуміти людей на будь-якій мові. Також він постійно з собою носив комп'ютер, який в наш час можна сказати, що це Siri або Alexa, який відповідав на всі його запитання. Як такого сильного фіналу ми не бачимо, тому що після цієї книжки існує ще чотири книги. The Measure by Nicki Erlick. Це книга, яку ми обрали на книжковий клуб. Головна тема книжки – те, що всім людям, яким виповнилося двадцять два роки, приходить посилка із стрічкою, і ця стрічка дорівнює довжині їхнього життя. Ну, якби оце і все. Важко назвати цю книжку науковою фантастикою, так як сильно нічого фантастичного в ній не відбувається, а описується тільки людські відносини і уява авторки, що зробиться світом, коли всі знатимуть, як довго їм жити. Розкривається тема дискримінації, людей з короткими стрічками не беруть на серйозні позиції, не заводять з ними стосунки, а навпаки людей з довгими стрічками поважають і бачать їх, якщо вони будуть жити довго. Авторка нам дає декількох персонажів і як вони з цим справляються. Пара лесбійок Ніна і Мора. В одній з них коротка стрічка, в іншій довга. Вони це переживають разом, подорожують. Одна з них хоче народити дитину, але вони розуміють, що це неможливо. І в кінці та, в якої коротка стрічка, помирає. Еймі і Бен. В них найромантичніша історія, яку можна було трошки більш романтично розкрити. Бена кинула дівчина із-за його короткої стрічки, і він іде в групу підтримки короткострічечників. Еймі працює в цій школі, де проводяться ці сеанси, і вони починають справжнє листування. Він їй пише листа на, на папері, він пише якесь питання, вона відповідає. Вони зустрічаються, вони дізнаються, що це вони одне одному писали листи. Все дуже романтично і прекрасно. Вона, ця вчителька, вона вирішила не відкривати і не дивитися на свою стрічку. Автор трошки зжовує їхні романтичні відносини перечисленням. В одному абзаці пише, ну вони потім зустрілись, потім вони з'їздили на побачення, потім вони закохалися, з'їхалися разом жити, потім в них народилися діти, і потім вони померли в один день в автокатастрофі. І ще одна історія Джека і Ксав'єра, які обмінялися стрічками. Один, щоб піти в армію, інший, навпаки, щоб її уникнути. І все. Нема ніякого пояснення, де взялися ці стрічки, чому всі почали так різко в них вірити. Окей. Рута Сепетіс «I Must Betray You». Найкраща книжка, яку я прочитала цього місяця. Це литовсько-американська авторка, яка пише про Румунію. Найвідоміша цитата цієї книжки: «Якщо комунізм – це рай, то навіщо нам потрібні бар'єри, стіни й закони, щоб люди звідси не тікали?» Це книга про Ніколая Чаушеску, румунського комуністичного лідера, якого жартома називали Дракулеску. Весь світ знає про графа Дракулу, фіктивний персонаж, але мало хто знає про цього диктатора, про якого казали, що він аутсталін Сталін. В центрі історії сім'я Крістіана Флореску, сімнадцятирічного хлопчика, який живе в комуністичній Румунії. Його діда, якого комуністи отравили, що в нього з'явилась лейкемія, і потім почали шантажувати Крістіана, щоб він став доносчиком, і вони будуть давати ліки, щоб вилікувати цього діда. В кінці дід помер. Мати перельокана комуністичним режимом, яка весь цей час і була доносчицею, але ми дізнаємося тільки в кінці. Сестра Чічі, красива дівчина, яка також була доносчицею і намагалася якось виплутатись, отримати паспорти, візи, щоб втекти з цієї країни. В кінці книжки вона зникла. Батько всю книжку мовчав, тому що він знав, що мати доносчиця, і під кінець книги підтримував своїх дітей. Лука, найкращий місцевий друг Крістіана, на якого він думав, що Лука доносчик. І в кінці, коли стається революція, йому відірвало руку, але він вижив. Американський друг Крістіана, за яким йому наказували слідкувати і докладати все, що відбувається в тому домі. Всі їздять на однаковій машині марки Дача, тільки різних кольорів. Всі стоять в черзі, щоб отримати якусь їжу. З м'яса в них є тільки ноги свиней і курей, які вони жартома називають патріоти. Росія має все наше м'ясо, а нам залишаються тільки патріоти. Під час комуністичного режиму виникли такі подібні чорні жарти, героєм яких є Була, щоб хоч якось пережити ці темні часи. Наприклад, у всьому світі вийшов фільм Die Hard. А Була каже, а вони тепер роблять бойовик про Румунію, який називається Live Hard. Фрагменти книжки, щоб зрозуміти, яке було життя. Приблудний пес погриз дитину. В цієї дитини тече кров з руки. Ця дитина боїться за те, що в неї порване пальто. А це єдине пальто, за яким матір стояла в черзі, і більше такого пальта не буде, їй більше нічого носити. Питання з зірочкою. Що такого забороненого роблять румунські тінейджери під час комунізму на побаченні? П'ють Кока-Колу. Коли Крістіан приходив до свого американського друга, він дивувався багатьом речам. Наприклад, тому що батьки дуже тепло відносились одне до одного, вони насправді розмовляли, трималися за руки. Вони також дивились американські фільми, у яких в людей було право вибору. Вони робили, що хотіли. Спочатку Крістіан думав, що це все вигадка, що це все фільми. Але в один день йому, його американському другові друзі прислали відео, самі себе записали на камеру. Крістіан був шокований, настільки гарно вони живуть, що в них повний холодильник їжі. І він сказав таке: а що в Америці Роблять кольорові фотографії. А що, всі американці мають дорогі заборонені речі і наймають прислугу, щоб витирати з них пил? Для нього були банани делікатес, і на тому відео його американського друга він побачив цілу в'язку бананів на столі і те, що їх ніхто не їв. Крістіан помітив, що на американській марці, яку офіційно видали і надрукували, і продають, була якась орфографічна помилка. Те, що в Румунії не могло би з роду віку статися. Compulsory volunteering, е, примусове волонтерство. Ходити на е, спільні городи і збирати врожай. Мош Джеріла – це вигаданий комуністичною системою місцевий румунський Санта-Клаус. Він такий був вигаданий в кожній країні, називався тільки по-різному Дід Мороз. Ем, розповідає про Надю Команечі, румунську гімнастку, яка втекла з країни. Це назвали таким словом, що наче вона втекла нелегально. Вона й досі живе в Америці, популяризує гімнастику. Кульмінацією твору є Румунська революція. Сталася в грудні тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Багато людей, дітей виходили на демонстрації, і Чаушеску наказував їх вбивати. А Крістіан зі своєю дівчиною потрапили у в'язницю. Їх там змушували мити туалети і цілувати фотографії диктаторів. Вони всі вижили. Крістіану зламали ребра, а його дівчині видрали волосся. Весь цей час, коли він е, працював доносчиком, він вирішив зробити так, таку річ, як, на, як писати свій щоденник. Писати правду про Румунію, і потім, перед тим, як його американські други, його батьки покинули Румунію, він їм цей щоденник підкинув. І потім цей щоденник показали в Європі по телебаченню. Найбільший страх Крістіана було те, що він бачив ем, фотографії їхнього президента, який їздить за кордоном, і всі його радісно приймають і взагалі не розуміють, що відбувається в Румунії. Він хотів, щоб весь світ знав, як їм важко. Ця книга навмисно закінчується без закінчення. Чаушеску, до речі, тоді вбили, його стратили, всю його, його жінку. Всі ми бачимо чітку дату. Ось в такий день впала Берлінська стіна, ось в такий день розпався Радянський Союз. Але це не все було так чітко у життях звичайних людей. Ну, Крістіан виріс, він став вчителем англійської мови, був за кордоном, і він повертається в своє містечко, і він дізнається, що той, той чоловік, який змушував його ставати доносчиком, він звичайна людина і живе Безнаказано, так само серед інших людей, його діти ходять в якусь школу, він одружений. І книжка закінчиться тим, що він знаходить цього чоловіка, де він живе, і говорить фразу, що я до нього стукаю, і я зараз відкрию двері. Кінець книги. Ми не знаємо. Він так і не знайшов свою сестру, ми не знаємо, що трапиться далі, і багато людей так втратили своїх родичів і так і не знайшли. Нехудожня книжка Джим Лоулес «Іди туди, де страшно». Добре, що переклали так, бо в нас вона звучить «Приборкуючи тигрів». Це дуже базова книга про те, як досягати будь-чого. Вона підійде тим людям, які не читали взагалі ніяких мотиваційних книг. Щоденник людини, яка хотіла стати джокеєм. Це така людина, яка скакає на конях на змаганнях. І також тією людиною, яка пірнає на глибину без спорядження. Людина вибрала собі два екстремальних хобі, цікаві тільки їй, і вона описує, він, він описує, як він цими хобі займався. І ось його десять правил. Дій вже сьогодні. Перепиши е, книгу своїх правил. Прямуй у напрямку твоєї мети. Налаштовуйся позитивно. Ресурси навколо тебе, використовуй їх. Будь відповідальним за свої результати. Роби щось страшне поза зоною твого комфорту. Розумій і контролюй час. Створи дисципліну. Сфокусуйся на рутині. Ніколи не здавайся. Щоб дати оцінку цій книжці, дайте відповідь на запитання, якби я вам розповідала про хобі, яке цікаво мені, але яке не цікаво вам весь час, і як я цим займаюся день у день. Одна є гарна порада про те, коли він нам говорить, що ви, якщо ви вже надумали щось кидати, кидайте це у гарний день. Не тоді, коли ви плачете в депресії і все йде не так, а коли ви вже після цього всього заспокоїлись, і це рішення здорового глузду. Українська книжка Роман Іваничук «Вода з каменю» і «Саксаул у пісках». Це дилогія про Руську трійцю. Ха-ха. Якщо ви знаєте, чому Руська трійця, а книжок тільки дві, то скажіть і мені. Видно, життя Якова Головацького було не таким цікавим, або Роману Іваничукові було ніколи про то писати.
«Вода з каменю» про Маркіяна Шашкевича, засновника Руської Трійці, який прожив тридцять один рік і помер від туберкульозу. Я не знаю, як можна читати історичні книжки і боятися спойлерів, коли ми вже і так все знаємо. Він досить ретельний у описі епохи, міста, вулиці, назви вулиць, театрів, імена історичних осіб, які жили в той час. Це був період Галіції і Лодомерії, коли Львів входив до Австро-Угорської імперії, до Польщі, точно не до України. Ми спостерігаємо за життям Маркіяна як учня духовної семінарії, який вчиться бути священником, а також його наставник Павло Любимський, філософ, завідувач бібліотеки, який його мотивує збирати матеріали, твори українською мовою і видати це. Не говориться слово «український» і «Україна». Чому називається Руська Трійця? Маркіян сам нам це пояснює. Ми русини, московська мова, є русинська мова. Ми побачимо, що вони називаються не Russian Trinity, а Ruthenian Triad. Слушна думка перед такою книгою буде трошки передивитися історію цього періоду, тому що він дуже багато людей сюди кидає. Огінський, який написав «Полонез», Захер Мазох, він в цій книзі ем, начальник поліції, Бетховен, Розумовський, Олександр Фредро пише п'єси в театр. Любовна історія, любовний трикутник. Маркіян Шашкевич закохується в Анну, піаністку, яка в свою чергу закохується в польського поета Северина Гощинського. Любов Маркіяна і Анни описують дуже е, трепетно, тендітно, як вони разом проводять час, розмовляють про майбутнє поезії, літератури, сидять разом під ковдрочкою, але Анна вибирає Северина, а потім Северин в кінці йде від неї. Його вчитель Павло Любимський зустрічає Котляревського, який радиться з ним щодо Енеїди, а Сковорода дає свої поради, що потрібно записувати свої знання і передавати їх іншому поколінню, а не сидіти і бути в'язнем в своїм, в своїй келії. Маркіян в кінці помирає, і ми так і не дізнаємося, звідки в нього взявся син. Друга книга дилогії «Саксаул у пісках». Називається так, бо саксаул – це дерево, яке росте в пустелі і смокче вологу сухих пісків. В центрі цієї історії Іван Вагилевич, безпорадний легкодух і сірома. Йому дістається завдання продовжити е, справу Руської трійці після Маркіяна Шашкевича. Але в нього, як в особистості, не досить вистачає характеру це продовжити. Він заробляє гроші тим, що досліджує генеалогію багатих польських шляхтичів, а також він досліджує слов'янську демонологію. І це передається в його житті. Його перша дівчина, він її називає літовицею. Літовиця – це міфологічна істота, змія, яка заманює чоловіків. Проживає у маєтку Анелі і Владислава і працює. Це маєток, в якому збираються багаті люди і творять, що хочуть. Його знайомий знаходить йому дівчину, щоб вона провела з ним ніч, яка називається Юлією. І це та дівчина, яку він називає Літовицею. Протягом всієї книги він в неї закоханий, навіть тоді, коли він одружується зі своєю дружиною. І в кінці ми дізнаємося, що це е, насправді господарка цього маєтку Анеля. Іван розповідає про Гушелевича, який став е, двійником Маркіяна і намагається зайняти його місце. Також Іван переживає багато глузувань з боку поляків, які називають його прихильним до Росії. Росіяни називають його дуже прихильним до поляків. І він е, дуже довгий час знаходиться в депресії, не може знайти роботу, але врешті-решт він знаходить роботу архіварієм. Автор продовжує історію Северина і Анни і дає нам зрозуміти, що Северин емігрував і трошки йому стало начхати на поезію і польську революцію. І розповідається, як Северин написав Анні, яку Маркіян любив, який помер, вірша, і потім він його, цього вірша розповідав іншому чоловікові. Цікавий персонаж Міхала Сухоровського, політичного авантюриста. Ще в першій книзі він написав п'єсу про гулящу дівчину Ганусю, а потім ця Гануся сама його знайшла, і вони з нею жили, але недовго.
В другій книзі він фокусує свою увагу на повстаннях. Ці повстання в нього не виходять, і він в кінці помирає, тому що це той час, коли, коли народу потрібно просвітитися і дізнатися, хто вони такі, знайти свою ідентичність, а не боротися фізично. В результаті цього повстання бомби потрапляють в бібліотеку, і Іван Вагилевич рятує книги і рукописи. Цікаві фразочки, які вживалися в цих книжках. Її краса губилася під мальовидлом. Іванові давали частунок, тобто щось випить. Це не трапилось з нічев'я. Що ти стоїш, гапу розкрив? Також Іван досліджував карпатське рунічне письмо, зустрічав Анцеболота чорта, літавицю і дух Маркіяна, який його підбадьорював продовжувати свою справу. Усе.